Мене звати Юліана. Я приїхала до Польщі з України на початку війни. Було дуже важко: нова країна, чужа мова, маленька дитина. Треба було працювати, але я точно знала, що фізична робота по 12 годин на день – це не мій шлях. Мені запропонували курси від Human Hub Alternative, і це справді змінило моє життя. У Human Hub Alternative навчають усьому – від основ до впевненого використання знань на практиці. Навчання проходить у форматі щоденної офісної роботи. Я навчилася працювати з технікою і програмами, відповідати на дзвінки, писати листи польською, приймати клієнтів, організовувати зустрічі. Завдяки цим курсам я знайшла роботу офісної асистентки. Сьогодні я на своєму місці. Я зростаю, розвиваюся і справді отримую задоволення від своєї роботи. Я така ж, як і ти. Я довірилась Human Hub Alternative і зробила правильний вибір. Спробуй і ти.